Спонсори мого каналу отримують ексклюзивні додаткові відео, а також мають можливість дивитися абсолютно весь мій контент на декілька тижнів раніше, ніж інші користувачі. А ще я почала робити сігни персональні для тих, хто оформив просунутий рівень і вище спонсорство добровільно. Сігни викладаю у свій Telegram-канал. І якщо ви ще не спонсор, але хочете його оформити, то посилання на всі соцмережі і на спонсорство в опису до відео. Дякую за увагу. Ні, ні, це ще пів біди, Марина, Марина, слухай, коротше, ти зараз упадеш. Я їй кажу: скажи мені рецепт з твоєї паски, так, на Великодень. А що вона мені відповідає? Я її купила, каже. Так, я їй розповідаю, кажу, ну яка ж ти хозяйка, якщо ти сама купляєш? Зараз почекай секунду. Ви щось хотіла, жінка? Записатись до офтальмолога. Марин, я тобі пізніше зателефоную, там я тобі ще розповім потім. Давай. До якого офтальмолога ви хочете записатись? У нас є два варіанти: до Шевчук або до Сергієць. Так, Шевчук чоловік. До Сергієць хочете? На коли? На зараз. Тобто до мене. У вас по направленню. Покажіть, будь ласка. Дійсно, направлення на сьогодні. Де вам таке видали? На роботі. Знаєте, просто, ну, ви маєте інколи совість. Ну, от я чесно кажу, як є, просто в суботу приходити на огляд, якби, ну, в міську клініку. Ви ж не вчасні, ви теж подумайте, як отут працюють інші лікарі. Ну, чесне слово, в суботу приймати клієнтів, так, ваше прізвище, ім'я по батькові і номер телефону. Я розумію, що ви колись вже такі дані давали нашій клініці, але розумієте, інколи техніка теж дає збій, розумієте? Записуємо якби на тому, що зараз є. Ви думаєте, мені подобається це все вносити дані, вручну писати, коли можна просто в телефон, день-день-день, комп'ютер, ноутбук, все. Просто, ну, чесно, у вас вихідний день, у нас мало того, що робочий, мене ще примусили прийти в свій неробочий день. Так, тому що Костенко сьогодні, вибачте, взяла вихідний за свій рахунок, а я Повинна прийти. Ще пацієнти приходять. Так, ладно. Ой, почнемо ми з вами. Ви сідайте, сідайте, вже зараз почнемо. Ми з вами почнемо з того, що я перевірю, наскільки червоні ваші очі. Болять. Болять, ну менш треба сидіти в телефоні. Ой, зараз волосся якось зачеплю, щоб не лізло, забула, забула. Сьогодні маску медицинську забула цей. Втягнути на волосся, ладно, так. Руки спотіли вже в цих рукавичках. Добре, я зараз вам відкриваю око, тримаю і свічу ліхтарем, подивлюсь, наскільки червоні. Добре. Не смикаємось, будь ласка. Так. Якісь скарги були, крім того, що очі болять інколи? Я розумію, що я засліплю, мені треба нормально подивитись ваші очі, будь ласка, просто дивимось на мене і все добре. Так, заплющуємо око, відкриваємо інше око. Так. Ай, очі червонющі просто. От всі пішли як один, сидять в своїх Бравл Старсах, вибачте, в Ютубах, в Тіктоках. Менше треба дивитись, як проходять ваші вільні часи на роботі, розповідайте мені. А, ви ще навчаєтесь, добре, на навчанні як проводите? Мабуть, вже електронні книжки, ну, в школи, так в університети, ну зрозуміло, в коледжі всі йдуть по одну грібенку, а потім прибігають до нас питати, як покращити зір, а як його покращити, якщо таке ставлення. Дайте я ще дістану засуньки, які ви вранці не убрали. Так. Я розумію, що чіпляється за віку, але треба трошки потерпіти. Так. Чому я без рукавичок працюю? Тому що вже спекотно, ну літо вже скоро, літо. Тільки що їх зняла, ну при вас руки так чисті. Я ж продезінфікувала, ну звісно, я завжди з дезінфікованими руками на роботі працюю. Так. Добре, здається, я все дістала чудово, дивіться. Зараз буде цікава процедурка. Я вам закриваю, значить, одне око спеціальним фільтром. Ви мені показуєте, кажете, скільки пальчиків я показую. Так, 1, 2, 3, 4, можливо, 6, так, 7. Ага, будуть ось такі фільтри. В сенсі я вам як дитині малій розповідаю. Це просто ваше відношення до цієї ситуації. Я розповідаю, щоб було зрозуміло. Так. Закриваємо, будь ласка, ось так очі. Колір можете мені назвати. Зелений, чудово, скільки пальців?
Два, зараз. Чотири, чудово. А зараз скільки? Один. Отак. Три, добре. Запущу, що тут проблем нас нема. Ми ж хочемо швидше пройти, так? Всі аналізи добре. А якщо я вам показую ось такі два кольори, ви можете мені назвати, що це за колір і оце. Це білий, так, добре, а оцей жовтий. Не дуже правильна відповідь, це в нас зелений, добре. А отак скільки пальців? Чотири, добре, роблю приміточку. Приміточку, що все-таки є скарги на дальтонізм. Це не дальтонізм, я краще знаю, що це. Ой, коли ви не відрізняєте кольори. Так, тепер давайте ось цей фільтр вам на очі вдягну. Який колір можете мені сказати? Червоний, ну звісно, так. Можете назвати мені оці два кольори? Не можете. Відтінки хоча б приблизно які це? Так, коричнево-червоний, так, а оцей, можливо, білий. Погано, погано. Я вам потім покажу. Я вам потім покажу, ну я ж кажу, треба менше сидіти в телефонах, бо це просто якась нереальна цей. Розумієте, в мене дитина от теж постійно дай планшет, дай планшет, дай планшет. Скільки можна цей планшет давати? Ну дай, що ж поробиш, я на роботі, хто забере. Так, ладно. Оці, будь ласка, три кольори мені називаємо. Жовтий, білий, оцей. А якщо отак? А якщо отак? Зелений, ну добре, хоч і тут добре, а тут. Ні, це червоний, це рожевий. Так, ладненько. Мабуть, все-таки у вас периферійний зор погано працює. Ой, працює. Треба буде пропити пігулочки, які я вам в кінці процедури дам на покращення сприйняття кольору. Ой, Боже, скільки пальців. Отак. Отак. Добре. Я показую вам два пальці, ви кажете, коли вони виходять з вашого поля зору. Добре. Ні, вони ще не вийшли, ще раз пробуємо. Ладно. Тут проблем немає. Так, знімаю з вашої голови фільтри. Чудово. Нормально бачите, все прокліпайте очами. Подивлюсь ще раз. Ну, я розумію, що так неприємно трішки, ну а що Робиш процедура така, не з приємних. Так, назвіть мені, будь ласка, тепер знову ось ці два, ой, божечки, кольори. Так, це був рожевий, червоний, який для вас виглядає яскравішим? Червоний. Добре, прослідкуйте, будь ласка, за червоним кольором зараз. Не відволікайтесь на рожевий, я все бачу. Я попросила вас дивитись тільки на червоний. Так, нормально. Зараз, чекайте секунду. Зараз, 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 секундочку, це важливо. Це щодо вашої процедури. Марина, коли отримаєш моє повідомлення, будь ласка, відповіси мені, треба ще дещо розказати. Так, все. Далі переходимо. Ой, вам треба буде називати літери. Колись таке робили в школі, так чудово робили. Назвіть мені, будь ласка, ось цю літеру от, під моїм пальцем. А оцю літеру. Ну, на якій в мене палець, не зверху ж. Не бачите за моїми пальцями, а отак. Господи, ладно, я візьму для вас вказівну паличку, якщо так погано видно, колір можете й назвати. Слава Богу. Ось цю літеру, ось цю літеру, оцю, оцю. Швидше, будь ласка, відповідаємо. Оцю, оцю, оцю. Колір, оця літера, оця літера, колір, колір, оця літера, оця. А, число разом. Ну і що ж вам відзеркало, що погано видно? Боже. А, отут що написано? О-оха, слава Богу. Оце коло більше, ніж ось це. А ось це менше, ніж ось це. Оце більше за це. Добре. Так. Ще раз ваші очі подивлюсь. Так, ну, за соньки побрали вже кращий результат. Добре, назвіть мені, будь ласка, ось цей колір. Зелений, ось цей колір. Червоний, ось цей рожевий. Білий нормально, оцей синій, так, оцей жовтий. Далі трохи інша процедура. Я тут навіть рукавички вдягну, то я не Пам'ятаю, де останній раз цей м'яч був і куди його запихували, чи в рота, чи в ніс, коротше. Навіть я тут тягну так. У мене є ось такий м'яч з різними кольорами. Включу знову паличку для вас. Ваша задача казати, скільки окремих кольорів ви бачите перед собою. Добре, назвіть мені, скільки ви бачите зараз зелених. Дві кульки, серйозно. А зараз знову дві кульки, не може бути. Ні, це обов'язково треба пройти такий тест, так. Наш директор вирішив, що без цього ж ніяк. Ой, скільки фіолетових зараз. Один. Жовтих зараз. Два, чудово. Помаранчевих зараз. Чотири, серйозно, це не помаранчевий, якщо що, це червоний. Ось помаранчевий. Ладно, все пошо, тут все нормально. Так, тепер скажіть, який з цих відтінків теплий, з яких холодний? Обидві холодні, ви що, колорист? Серйозно. Ладно, якщо ось так, який теплий, який холодний. Чудово, теплий, так. Скажіть мені, будь ласка, яких з цих двох теплий або холодний зараз довше? А якщо ось так? Теплий. Так, я пігулки вам пропишу, я вже сказала. І давайте останнє. Остання дія, яку я вас попрошу, це ми зараз дивимось на мій ніс, добре? Так, чудово. Тепер слідкуємо, будь ласка, за жовтим пухнастиком. Тепер дивимось на мій ніс. Я сказала не мій ніс, ну куди ви дивитесь знову то на ліхтар, то на пухнастик. Ви думаєте, я не бачу, що сліпа? На жовтий пухнастик. На ліхтар дивимось. Зараз почекайте, я рукавиці зніму, то вже зробили цей м'яч. З них незручно, ще й спекотно. Так, на мій ніс дивимось. На ліхтар. На пухнастик.
І знову на мій ніс, на ліхтар. На ліхтар і на мій ніс. Ну добре, результати, вам чесно скажу, непогані. Дивіться. Я зараз вам покажу, які препарати треба буде пропити, щоб зняти навантаження з очей. Вони продаються тільки в моєму кабінеті. Такі в аптеці купити не можна, тому що це новинка. Робить так, наша колега робить ці пігулки, вони на основі настійки бобрових листів, так, платини, оце все клен, це все туди. Кленовий сироп, до речі, теж так. Правильно кажете. Виглядають вони ось так, різних кольорів. Назвіть мені, будь ласка, а скільки зараз зелених пігулок ви бачите? Добре, давайте разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чудово. А отак рожевих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А помаранчевих. 1, 2, 3. Жовтих. 1, 2, 3. Прекрасно. Я вам пропишу, значить, приблизно так горсточку пігулок. Ви берете їх з собою. Є куди насипати. Ну і що я руками просто сполоснете і проковтнете з водичкою, нічого з вами не буде. Ножки не відпадуть. Так, вам, значить, треба. Зараз папірець вирву, випишу вам. Так, випишу вам кількість, значить, дивіться. 8. Так, 8 пігулок в день. Значить, двічі вранці, а три в обід, дві до їжі і одна після їжі. Це вже скільки? 5. І ще, значить, дві ввечері п'єте, давайте так. І одну рівно в північ, добре. Ну, не північ, яка північ, а типу, ну, вночі в 12:00. П'єте, виходить 8 в кругову. Значить, дивіться, пігулка одна штука у нас 250 гривень. Помножимо на 8 стовпчик, так, 0, 0, 4, 2 на 8, так, 16, значить, 2000 гривень з вас зараз за ці пігулки, ви п'єте їх. А, значить, це в нас в день виходить 8 пігулок по 250 гривень, 2000, давайте ви п'єте. Ой, скільки ж ви п'єте? Ну, давайте 2 тижні, тобто на 14 днів. Так, теж перемножу, скільки ви повинні заплатити. У вас нема стільки грошей зараз. А на що ви розраховували, коли йшли до лікаря? Ладно, я вам залишаю тут на паперці справа зверху свій номер телефону. Плюс 38 097 7 7 2 6 0 5 1 4. Пишете на Viber, коли будуть гроші, замовляєте додатково, я вам нову пошту відправлю або приходьте до мене в кабінет, я даю, добре. Так, добре. Домовились тоді. Зараз ви забираєте ці всі пігулочки, сплатите, коли можете. Я вам довіряю, довіряю. Все, йдіть з Богом, у мене вже повинен бути обід. Мені ще треба Маринці зателефонувати, бо в мене ще не було перерви. Все.